Привіт! Ви на каналі Свої.рідні, і сьогодні у нас в гостях Софія Куба, корекційний педагог та логопед-дефектолог. Привіт, Софія!
Привіт, Настя!
Рада тебе вітати у нас в амбулаторії.
І я рада бути тут сьогодні.
Розкажи нам, будь ласка, трошки, хто ти і чим займаєшся.
Так як ти сказала, я є логопед-дефектолог і корекційний педагог, корекційний психолог. Я є той фахівець, який допомагає діткам, які мають труднощі в розвитку, набувати навиків. Комусь говорити, комусь комунікувати, комусь краще розуміти світ і те, що їх оточує.
Супер. Наші підписники задали деякі запитання, я такі найпоширеніші обрала і задам їх тобі, якщо можна.
Угу, добре.
Отже, чи всі логопеди однакові і чи бувають якісь ще субспеціальності в логопедів?
Е, так, це дуже гарне питання. Логопедія дуже широка, і я про це багато разів повторюю. І це нормально, коли якийсь логопед вам каже, що я не займаюся з такою дитиною, вам треба йти до когось інакшого, бо в нього є інша компетенція.
Угу.
Е, логопедія поділяється на класичну, це є постановка звуків, і поділяється на якусь таку корекційну, власне, тому і логопед-дефектолог.
Угу.
Це той фахівець, який включає в свою роботу ще корекційну основу.
Угу. Тобто ти не займаєшся постановкою звуків?
Я дуже рідко займаюся постановкою звуків, бо постановка звуків, ми вже говоримо про якість мовлення.
Зрозуміло.
Тоді, коли воно є вже наявне, я більше займаюся функцією мовлення.
Угу.
Мовлення, яке допомагає комунікувати і там повноцінно там проживати своє життя.
Чи може логопед скеровувати на консультацію до фахівців медичних спеціальностей?
Він це має робити. Він це має робити, бо дуже часто е, первинно батьки, особливо коли це є маленькі дітки, можуть звертатися до логопедів, бо е, найвидиміший симптом – це є відсутність мовлення.
Угу. Цікаво, так. Угу.
І це нормально, що батьки йдуть до логопеда, бачать, що мовлення немає. Вони нормально, що можуть не розуміти, чому мовлення немає, бо відсутність мовлення – це є один із симптомів. А от причиною відсутності мовлення вже має, власне, займатися медик. І тоді логопед так скеровує обов'язково, якщо батьки до того не були.
Чи якщо є порушення мовлення, чи затримка мовлення, чи це обов'язково буде якась, якась хвороба, чи це може бути тимчасовою проблемою, яка може вирішитись, скажімо так, ну, наприклад, завдяки корекційному педагогу, логопеду, який може ставити звуки, наприклад.
Угу. Е, є такий стан, як Затримка розвитку.
Угу.
Затримка – це є не хвороба, це є не діагноз, це є стан, в якому знаходиться дитина. Тобто він не відповідає своїй віковій нормі. Якісь певні навички або не сформувалися повноцінно, або є в затримці. І якщо дитина має просто затримку мовленнєвого розвитку, так, але інші е, психічні процеси розвиваються відповідно до віку, так, тоді так, ми можемо говорити, що е, власне це буде стимулювання мовлення, це найчастіше, що зараз до мене звертається, це є е, викликання, запуск мовлення, і тоді так, перспективи є достатньо хороші при умові, якщо немає інших супутніх станів.
Угу. Зрозуміло. До яких фахівців чи на які обстеження ти найчастіше тобі доводиться скеровувати своїх клієнтів?
Е, ну, первинно, медик, який має е, проконсультувати і обстежити дитину, це є дитячий психіатр, тому що мовлення – це є психічний процес, і це є компетенція, власне, психіатра, а не невролога.
Так.
Хоча є такі мовленнєві стани, такі як затинання чи дизартрія, е, які є більше в компетенції невролога, і вони, відповідно, мають проконсультувати дитину, подивитися, що відбувається на енцефалограмі, і зрозуміти, чи потрібні якісь там ще додаткові медикаментозні препарати. І е, так само є первинним е, обстеження слуху дитини, особливо.
Угу. Тобто, може, дитина погано говорить через те, що не чує?
Так, і в нас такі були багато ситуацій, ну там не дуже-дуже багато, але були такі ситуації, коли в дитини була якби наявність фізіологічного слуху, але через е, цей функціональний туботит вона не сприймала е, настільки чітко мовлення, тобто та чіткість типу оцих типу тону е, мовлення, що відповідно е, канал аудіальний якби був не, ну, якби не повністю розвинутий, в неї не було опори на чому розвивати своє якби активне мовлення.
Угу. Звуки всі. Угу.
І до чотирьох років дитина знаходилася в затримці розвитку, тому що в неї були якби труднощі сприймання інформації. Відповідно, вона не могла розвиватися повноцінно, аж поки в один момент просто це моя колега не порекомендувала батькам звернутися, провірити слух, і тоді виявили оце, власне, ну, якби, функціональний цей туботит, який пролікували, і після того, звичайно, воно не відбулося за там одразу, там, на другий день дитина там швиденько стала, як її там однолітки, але дуже швидко пішла в корекцію, дуже швидко, і фактично вже в школу вона пішла як, ну, типу, на рівні з навиками однолітків своїх, що це дуже, ну, важливо перевіряти.
Угу. Чудовий результат, так.
Угу.
Ще якісь обстеження?
Я не дуже люблю про це говорити, бо я є педагог.
Так.
І медична сторона – це, власне, є психіатр, яка і на прийомі вже розказує, що вам ще треба то, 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 то.
Угу.
Інколи скеровують дітей, які мають певні, ну, такі явні затримки розвитку, труднощі розвитку, направляють до генетиків.
Угу.
Але, знову ж таки, це не є компетенція логопеда.
Зрозуміло. Добре. Добре, дякую. І, до речі, хочемо наголосити, що дуже важливо переконайтеся, що ваша дитина проходить аудіографію ще в пологовому будинку, тому що це є обов'язковим обстеженням, іноді про нього забувають, тому якщо у вас є така можливість і ви плануєте вагітність, чи ви в очікуванні вже малюка і у вас скоро будуть пологи, то переконайтеся, що в пологовому ще зроблять перевірку і зору, і слуху.
Угу.
Це буде важливо.
Так.
Добре. Е, наступне запитання. Е, в яких випадках потрібно проконсультуватись з логопедом? От кілька. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Е, насправді зараз останні роки, що дуже класно, почало розвиватися раннє втручання, ранній супровід, і тепер до логопедів можуть звертатися дітки, яким навіть рік часу.
Угу.
Є дуже багато е, таких м, первинних е, показників, які допомагають нам е, продіагностувати дитину і зрозуміти, чи вона розвивається відповідно вікових е, можливостей. І е, до логопеда, ну, до логопеда, в принципі, як дефектолога чи корекційного фахівця, ви можете звернутися в будь-якому віці, з будь-якою там дитиною, навіть якщо це є підліток, і ви бачите, що щось все-таки не так.
А що має бути не так, щоб звернутися?
Комунікація. Може бути утруднена комунікація в силу, наприклад, ГРДУ.
Угу.
Так?
Угу.
При ГРДУ дуже часто через те, що є порушення самоконтролю, діти не вміють вибудувати комунікацію ефективно, і в них можуть бути проблеми в школі.
Угу.
Ну, це зазвичай в початковій школі вже може бути.
Угу.
Але може таке бути, що батьки звертаються вже з підлітками, які можуть мати, наприклад, симптоматику РАС, розладів спектру аутизму, які вони просто, ну, настільки компенсовані, і так природа подбала про цю дитину, що, в принципі, вона, ну, типу, адаптувалася, так, але все рівно будуть моменти, коли дитині будуть виникати труднощі, і дитина не зможе повноцінно себе реалізувати.
Адаптувалось суспільство. Угу. Їй можна допомогти вчасно просто.
Так, звичайно, тоді можна робити якісь такі.
Угу. З якого віку ти приймаєш діток?
Е, я...
Чи ти приймаєш сім'ї? Я не знаю, як це правильно.
Е, ну, звертаються сім'ї.
Сім'ї. Угу.
Звертаються сім'ї, займаюся з дітьми, але навчаю батьків.
То ти сімейний, сімейний фахівець.
Е, воно так був, воно так має бути, бо
Бо ти оцінюєш також і обстановку в сім'ї, це теж важливо для...
е, та, і дитина не є окремо від сім'ї, дитина це є якби частка сім'ї, і навіть якщо вона приходить до фахівця, вона з фахівцем скільки?
Угу. Одна екосистема. Так.
Ну там сорок хвилин, п'ятдесят хвилин. І я ще дуже багато наголошую про те, що батькам, що те, що ви вчите на заняттях, не треба вчити за столиком вдома. Вводьте в це в життя, бо ми ж фактично вчимо дитину життєвих компетенцій.
Угу.
Просто на заняттях ми це ну, там, вчимо за столиком, на килимку, тобто якби ми формуємо, а ви закріпляєте. Тому без батьків не вийде.
Зрозуміло.
Так. З якого віку, ще я хотіла сказати, з будь-якого.
Е, с... Там, там.
Тобто до мене до року не зверталися, але було, але якби звернулися, я би була готова подивитися, бо є такі певні, певні сигнали, які вже можуть сигналізувати про щось.
Так. Супер, це дуже круто.
Тому чим раніше, тим краще.
Е, якщо можеш, будь ласка, назви червоні прапорці, так звані, з якими вже зараз треба проконсультуватися з спеціалістом. Тобто не чекати, подивимося, а вже зараз. Червоні прапорці.
Угу. Якщо ви бачите, що ваша дитина не розуміє вказівок, е, з якими ви звертаєтеся, вона не ідентифікує назви предметів, тих, які є поруч біля неї. Так? Вона може не знати там назви диких тварин, але вона має знати, що таке м'яч, що таке ложка, е, таких побутових інструкцій, як виключи світло, викинь сміття, смітник. Дуже часто так буває, що батьки думають, що все-таки дитина розуміє звернене мовлення через те, що вони дають дуже багато е, підказок. І це називається розуміння зверненого мовлення в контексті ситуації.
Угу.
Коли ми кажемо «викинь смітник» і даємо в руку фантик, і дитина, е, аналізуючи, що, ну, проживаючи там попередній досвід свій, вона знає, в неї працює асоціативне мислення.
Що це сміття, і воно йде сюди.
І тут треба його викинути. А ми собі думаємо, ага, дитина знає, що таке викинути фантик, так?
Угу.
Або, наприклад, дитина знає, там, наприклад, дай руку. Бо ми даємо свою руку. І тут, якщо, але будуть інші, коли ви вже сумніваєтесь, відчуваєте, ну недостатньо, так? Тобто є моменти, коли я, деколи батьки кажуть, він мене ігнорить, він не хоче мене послухати. Рідко таке буває, що дитина не виконує вказівки через те, що вона ігнорить. Може таке бути, але це не буде сто зі ста, тобто такого не буде.
Угу.
Коли ви бачите, що гра дитини є одноманітна, гра має свою ієрархію, так як будь-який розвиток, ну, в принципі, наш, там, то саме мовлення, то саме мислення, і гра так само має свою ієрархію.
Угу.
Якщо ви бачите, що дитина дуже довго маніпулює і грає однотипно, тобто так навіть маніпулятивно іграшкою, і ви не розвиває, тобто це не про сюжетну рольову гру ми говоримо, а не розвиває хід гри, тобто вона постійно просто катає машинку в одному тому самому варіанті, або викладає тільки в рядок ті машинки і там не розвиває далі гру.
Угу.
І якщо дитина не хоче пускати вас до гри, це теж є червоним прапорцем, що вона, ну, оце порушення цієї комунікації, де тут вже треба дослідити, чому не підпускає, що саме відбувається, чи то вона не розуміє, чи то в неї опірність, чи то в неї, ну, типу, навіть можуть інші бути стани.
Угу.
От такого плану. І мовлення – це кінцевий результат, коли ми бачимо, що дитина не говорить. Тобто дитина може говорити, не маючи тих попередніх навиків.
Угу. Зрозуміло. Добре, це звучить досить цікаво і досить складно. Я сподіваюся, що нам вдасться ще колись записати трошки довший випуск, тому що особисто мені дуже цікаво. Я думаю, що в наших глядачів виникне багато запитань. Ми сьогодні ще на одну коротеньку тему поговоримо.
Угу.
Я не знаю, чи нам вдасться коротко про неї поговорити.
Отже, зараз дуже багато батьків, чи є така мода, я не знаю, хочуть, щоб їхня дитина була так званим білінгвом, тобто вже з якогось віку говорила одразу двома мовами. І останнім часом ми побачили багато звернень до нас в заклад про те, що дитині, дитина складно, в неї якась є затримка мовлення, вона якось не реагує, не відповідає. При цьому, скажімо, родина жила десь, наприклад, в прифронтовій території, вони розмовляли російською мовою все життя, поки там дитині не виповнився рік, тоді почалась війна, сім'я прийняла для себе рішення, ми будемо говорити тепер українською. Батькам легко, вони зразу перейшли на українську мову, чи наскільки змогли перейшли на українську мову.
Угу.
А дитина все життя чула тільки російською, наприклад, можливо, навіть там ходила в таке, знаходилась в такому середовищі.
Угу.
І ще може ускладнюватись. Наприклад, батько залишається, там іде в Збройні Сили України, наприклад, або ну, залишається в Україні, а, наприклад, мати з дитиною чи з дітьми виїжджає за кордон, це може бути, наприклад, там, чи Польща, чи Німеччина, і тут дитина вже йде, наприклад, в садочок, і там ще третю мову чує.
Угу.
І кажуть, що ось я кажу до дитини українською, і вона мене не розуміє. Чи взагалі поняття оце білінгви це є взагалі добре щось, чи це погане? І якщо є така ситуація, то що робити?
Угу. Зараз це складно, бо, на жаль, так ми живемо в такий час, що ситуація вирішує за нас.
Угу.
Але в, про що я хочу сказати? Так, останнім часом стало модно вчити дітей з двох років англійської мови. Це класно, але я переконана в тому, що дитина повинна знати свою рідну мову первинно, щоб вчити іншу мову. Знову ж таки, щоб вибудовувати асоціативний зв'язок. Якщо я знаю, що це яблуко, і я почула слово apple, то я розумію, що я говорю про яблуко. Якщо я не чула слово яблуко, або чула його дуже рідко, а вчила, е, чула слово apple, ну тоді, коли мені скажуть дай яблуко, я можу не зорієнтуватися. Взагалі, якщо, в принципі, в дитини немає ніяких труднощів з розвитком, їй певний момент буде складно, особливо труднощів не в говорінні, а в розумінні.
Угу.
Їй якийсь певний ну, момент буде відчувати дискомфорт, але діти дуже гнучкі. В них мозок такий ще не забитий різною інформацією, і вони швидко переключаються, вони то швиденько собі за це переходять.
Угу.
Може мова буде їх смішна, дай мені give apple, і я кидаю там щось там це.
Угу.
І в принципі воно, ну, типу, ну, не мало би бути якихось таких моментів.
Не мало би нашкодити, так?
Але не мало би.
Угу.
Але все рівно я схиляюся до того, нехай дитина добре знає першу українську мову, а тоді вже вчить наступні. Тобто я не за те, щоб в два роки вчити, типу, якщо в дитини все окей, вчити дитину англійської мови, бо мовлення формується до трьох років.
Угу.
А тут ми два роки вже англійську, типу, ліпимо. Та?
Додаємо нову.
Ну, тобто тут таке все дуже...
А що робити в ситуаціях, коли це не наш вибір, а вимушена ситуація?
Е, та, якщо вимушена ситуація, ми вибираємо одну мову.
Все-таки вибрати. Наприклад, от сім'ю, умовну сім'ю, яку описала, їм потрібно обрати, наприклад,
Як... Так, так, так. Одну мову, яка буде домінантом. Дитина не...
то нам буде важливо знати, чи вони планують там жити в Україні, чи вони планують жити, скажімо, в Німеччині.
Так, так, так.
Тоді, якщо в Україні, то тоді обрати українську мову і вдома спілкуватись лише українською.
Угу. Е, воно не виходить так дуже, знаєш, буквально. Тобто все, завтра ми переходимо на українську мову, або завтра ми переходимо на німецьку мову.
Угу.
Воно з, з дітьми це завжди як в танці. Тобто ми робимо якийсь крок вперед, крок назад. Ми не можемо різко з дитиною сказати все, типу, бо дитина, якщо вона дійсно має затримку розуміння мовлення. От, е, батьки вирішили переходити на українську мову. І тут мама з дитиною виїжджає в Німеччину, умовно, чи там, не знаю, в якусь Іспанію, чи в Грецію. Дитина не може так швидко переключатися, тому ми на то російське слово накладаємо українське слово, або на то російське слово накладаємо німецьке слово. Тому що має бути опора, навчання завжди вибудовується на підказках. Ми не можемо різко забрати російську, ну, бо вона зараз нам типу неприємна, і е, вчити дитину там заново нової мови. Воно має опиратися ще на цю мову, але поступово її знімати там по відсотках, типу там сто вісімдесят, там і тут дуже складно.
Угу. Потрошку, поступово.
У мене в практиці ще до війни було багато дітей, які приходили з російськомовних сімей і мали е, труднощі з розвитком мовлення.
Угу. Угу.
То там просто каша була.
Угу.
Там дитина ніби, в принципі, розуміння окей, але через те, що є такі слова красний і червоний, ну, які просто взагалі не схожі, то малого там на літак взагалі какаджі вийшло.
Угу.
Ну, і з якої то мови? Ну, не поймеш, так? І, ну, і ми дуже довго з мамою оце пропрацьовували момент переходу на українську мову. Чи, тобто, скільки це вже років було, він вже школяр. Але по чуть-чуть, по чупу, по чуть-чуть воно все-таки вдалося. Ну, тут довгий процес.
Добре, і в цьому може допомогти.
Логопед, так.
Так, супер.
Так.
Добре, на сьогодні більше питань не буду тобі задавати. Дуже дякую тобі за сьогоднішню коротку зустріч. Якщо у вас є ще якісь запитання, я думаю, їх є багато, напишіть нам, будь ласка, в коментарях, для того, щоб ми підготували якусь детальнішу для вас таку, таке відео.
Угу.
І дуже дякую тобі, Софія.
Дякую, що запросила нас.
Дякую. І нагадую про те, що е, також е, Софія е, приймає клієнтів, до неї можна записатися на консультацію, в тому числі і у свої рідні.
Так, так, буду рада бачити.